И всем привет, ребята! Сегодня мы будем развиваться на таком сервере funtime. На Тиво, на Анархии двісті три.
А я бустер C S G O дві тисячі.
Е. То, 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 то друг мій.
Та.
двісті третя анархія, можете заходити і кидати мені гроші. Нік Клідек один, два і три. Е, я з гарного міста Львів. Давайте. Я беру таке золото, заходжу на аукціон, бачу, що ніхто не продає золото. І отак от беру і продаю за вісімдесят чотири тисячки.
Ага. Я його навчав.
Ка... То як клавіатура, коротше. Та то я перший зайшов на сервер таке робив. Яка.
Ти вже всі знімаєш?
Та, та знімаю.
Курва.
Та я вже знімаю. І, як от його, як буде шуміти клавіатура, ну ви вибачайте, мікрофона файного немає.
Добре, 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 давай.
Як донатися, буду приймати і того. І тоді куплю гарний мікрофон, буде звук чудесний.
Красивий.
Так, всі ви. Такі у нас є ресурси, тут старт, тут таке.
Розкажи, як ми ту ізічку дропнули.
Це не все, тихонько. От бачите, ми займаємося перепродажею золота, так от забираємо.
Коротше, ми грали і дропнули таку ізічку, капець. Не знаю.
Та буде. Ой, ще що то не мама буде дивитись. Нічого, скажу, я запікаю. Е, того. То, то там якусь дурню сказали, не слухай. І що ви пишіть в коментарі, що нам знімати. Ми така ну, команда. Команда майнкрафтерів.
Прорекламуй мій канал.
Та не буде, та нема каналу, ще ти ще не створив.
Я создам, скажи наперед.
Добре. К, К, давайте. C S G O. C S G O.
дві тисячі шість.
C S G O Booster дві тисячі шість.
Ага.
Е, вот. Підписуйтесь. В опис, в описі буде ссылочка. Ну, якщо він вже створить. Якщо не створить, ну то не буде. А ви, на, ви в Ютубі того, по, пошук нажміть і там напишіть. Ще раз, по буквам.
Бустер. По-англійськи, курва.
Англійською мовою, бустер, не помились.
дві тисячі шість.
Бо то твій рік народження.
Так. дві тисячі. Ой, блядь, дві тисячі дев'ять, точніше.
Ти що, дурний, ти що свого року народження? Ну дев'ять, то дев'ять, то кажи зразу.
тисяча дев'ять, курва, перепутав.
дев'ять, дві тисячі дев'ять.
Во, во, це R.
Хто?
R.
Яке? Ти, ти казав бустер дві тисячі шість C S G O.
Ой, C S G O, точно, я ще, курва, не створив, думаю.
Бустер дві тисячі шість C S G O. То ви всі почули?
C S G O, та.
C S G O. То. Дивіться, який терстовпака має файного.
Це, кстати, я знав, що C S G O це, короче, Counter-Strike, це одне і те саме є.
Та, та не, я то один і шість Counter-Strike, а то C S G O, Global Offensive.
Ти що, блядь? То там, короче, C S G O це кейси крутять, та?
Так.
А Counter-Strike це де півпахується.
Ми, ми заробляємо гроші на той мені донат кейс.
Та.
А ти вже зайшов, Андрій?
Ні, я тотемчик вибираю.
Який то там, Андрій?
Та я щось і думаю.
Андрій, мене, до речі, я, я вчора купив, сьогодні купив, у мене дев'ятсот токенів є.
Скіко?
дев'ятсот. За них, за них ніц, за них ніц не можна купити, а якщо ще будуть токени, то той.
Що то ся робить?
То ми можемо, як круті тип, типарики, купити того містик сундук, знаєш, прозвати.
Що?
Поставити там базу, все побудувати, прийдуть, ми їх загасимо.
Хуйня.
Файно є. Та прикинь, той легендарний випаде. Ой, все, коротше, ти дурний, Василю. Ой, Андрій. Я давно не знайомий.
Як ти єбать.
Так. Так от все продаємо. Що би вам знімати, ви розкажете. Ото така наша зіллєварка файна. Дивіться, бачите, і одна, є один така от йде. Чекайте, то я маю ся роботою займатися. Так, іде. Тут того мають пузирки. Получається гімно, але то нормально. Другого, такого. Другого силка. Ой, скорка. Тут ось скорка там. Скорка. А тут силка. Отаке. Отут таймер такий ой, ну, як нормальний такий. Та мама, ну я знімаю відео, мама. Мама, ну вийди з кімнати.
Даун, блядь.
Мама. Все, так.
Ой-ой, сука, накрило малого.
Ти дурний чи що? Ну ти чого? Ну не тикайся, ти боже, я на колонках. Алло? Я з ним по скайпу спілкуюсь. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Андрій, я ще не виключив. Андрій, я ще не виключив. Ти де? Андрій!
Ммм!
Я ще не виключив, роби контент.
Який контент, щось я говорю?
Давай, чувачі. Камінь, давай. Камінь, ножниці. Ну вообще, чувачі. Ти що поставив?
Бабка Йошка напече.
Ти що поставив, кажи?
Бумагу.
What the fuck не то знака, ха-ха-ха.
Пер.
Не, ну ти що поставив?
Кого фак?
Ну ти кажи.
Дупу тобі фака.
Та ти кажи, що поставив?
Папера, блядь.
<laughs> А я ножниці, все ти прав.
Ага, давай ще раз, тільки ти перший будеш казати.
Добре, чувачі.
А, чи бабка Йошка сіна пече.
Що поставив?
Кажи, що поставив.
Ножниці.
Ясно. А я того, бля.
Ти папер.
Колодязь.
Ладно. То один-один. Давай ти знов кажеш.
А, не буду, не буду.
Чувачі. Кажи. Все, здався, два один. Так я виграв Андрійка.
Все ясно.
Півхати.
Ну ти ізічка, блядь, слита.
Чел. Так, у нас вже майже десять мільйонів. Ми ще можемо на аукціон заходити, дивимося. Тут чотириста двадцять, то вигідна ціна. Купляти можна, але я її... Ой, я не хочу. У мене ще ло, дивіться, скільки золота.
Виджу, виджу.
А ти де, Андрій? Ресурспак шукаєш, чи що?
Так.
Що здиб? Здиб якогось файного, моцного такого ресурспака. Що, збираємо сет нам?
Давай.
Та то сюди довго. Нам, нам би, коротше, зробити ту штучку, яку з фармилкою опиту. Треба кактуси оті. Ладно, ладно, давай.
Це в тебе автоматична фарміка кактусів?
Та. Хопаке.
Добре.
Будемо ми всі вже все, прощатися. Е, чому я Алекс?
Бувайте всі здорові, курва.
Непонятно. Ну, коротше, друга серія буде коли-небудь, а може і першої не буде. Файно, файно є. Е, гарного вам здоров'ячка, щастя, з Новим роком.